Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося в Житомирській області, Ємільчинський район. Наш партнер, компанія Восток-Запад. Тут ми посіяли side by side наших потужних гібридів кукурузи. Сьогодні 12 вересня. Я приїхав обстежити стан посівів. От, і перший гібрид, котрий хотів би показати, це новий ультрастиглий гібрид з ФАО 170, гібрид МАРКАМО. Це трьохлінійний гібрид, кремінь зуб, дуже високий. От, на сьогоднішній день бачимо, що він уже практично досягає, достигає. Дуже цікава у нього форма початку, я би сказав, морквовидна з гострим носом. Це кремінь зуб. Ми його позиціонуємо як ультраранній. Волога десь уже тут близько 17-18%. Надо буде ще переміряти. Дуже цікавий гібрид. Сьогодні він має значення, коли достатня кількість витрат припадає на сушіння. А от в цьому році ми тут посіяли його на теренах Житомирщини. Ну, побачимо, що він покаже. Практично ніяких хвороб я тут не бачу. Качани знаходяться приблизно на одній висоті, десь метр 10, метр 20. Все чотенько, ровно. От, будь ласка, гібрид. Так, зірвав один початок, порухував. Виходить, він має 13 рядів, у ряду 42 насінини. Дуже щільний, гарно віддає вологу. Дуже цікава будова зерна. Ну, як кажуть, бункер покаже.